З приводу лопнувшої компанії по пригону авто із США записав відео, щоб розповісти історію про те, що не потрібно довіряти компаніям, які за півціни обіцяють е, привезти, зробити автомобіль. Тому що ви ж розумієте, що аби це можна було зробити за півціни, напевно, це всі б робили і були б такі б страшенні заробітки на цих авто із США. Але б тоді питання, а хто б тоді півціни переплачував би в Україні? Вигода однозначно є, і можна зекономити тисячу до двох доларів, в деяких випадках більше, але це більше гратися ремонтом і економити все-таки більше на ремонті. І мені понравилася хвиля хейта, яка посипалася, і хто, яка компанія, напишіть, ага, брешеш, значить. Ну дивіться, скажу наступне. По-перше, ви хоч колись піймали мене за брехньою, щоб я хоч десь брехав? Напевно, чеснішої людини від мене треба ще дуже добре пошукати в світі. Тому я завжди висвітлюю перевірену інформацію. Оскільки я про цю компанію, яка називається Бриня Авто, дізнався тільки в суботу, це ще була гаряча інформація, не перевірена до кінця. І я не хотів розповсюджувати фейки, називаючи ім'я компанії. Справа в тому, що вдруг все виявилося б абсолютно не так, і, наприклад, проти цієї компанії запустив хтось ну, таку антирекламу, таке ж також буває. Але оскільки вже появилися підтверджені факти, відео в Тиктоці, в Ютубі, коли клієнти, які замовили в них автомобіль, розповідають, що їм по сім місяців уже пливе автомобіль і вони його не отримують, про те, що вони приходять до їхнього офісу і е, знімають пустий офіс і переписки з бившими менеджерами, що вони вже звільнилися і більше там не працюють. І є інформація від перевізника про борги компанії на триста тисяч доларів. Тобто компанія просто вкрала кошти клієнтів і, ну все, спетляла. А тепер давайте задамо таке логічне і, можливо, трішки риторичне питання. А як могло бути, якщо компанія обіцяла по вісім-дев'ять тисяч доларів привозити Ford Mustang? Ну, тобто ви реально думаєте, що можна купити Ford Mustang за вісім-дев'ять тисяч доларів? Audi Q п'ять, А п'ять за тринадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. Тобто машина, яка стоїть там тридцять плюс за п'ятнадцять, да? Ну і, звісно, знаходяться завжди люди, які побіжать і будуть бігти і нести гроші, адже типа там дешевше. І результат в таких компаніях завжди однаковий. Є ще перелік компаній, хто так робить, будемо очікувати і від них подібних кроків, адже, ви знаєте, ну, люди в нас люблять, коли їм вішають лапшу на уші. Тому працюйте з перевіреними компаніями.